Чи знаєш, чого бажаєш? Роздуми над Божим Словом на вівторок четвертого тижня Великого Посту. Було юдейське свято, й Ісус піднявся в Єрусалим. Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейському називається Витезда, яка має п'ять критих ходів. У них лежало багато недужих, сліпих, калік, сухих. Був же там один чоловік, який тридцять вісім років перебував у своїй недузі. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що він уже багато часу хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, не маю людини, щоб коли буде збурена вода, вкинула б мене до купальні. Коли ж я приходжу, то інший уже спускається раніше за мене». Каже йому Ісус: «Устань, візьми ложе своє і ходи». І чоловік тут же став здоровим, узяв своє ложе і почав ходити. Була ж того дня субота. Тому юдеї казали до зціленого: «Нині субота, і не можна тобі носити своє ложе». Він же відповів їм: «Той, хто зробив мене здоровим, сказав мені: візьми своє ложе і ходи». Вони запитали його: «Хто той чоловік, який сказав тобі взяти й ходити?» Оздоровлений не знав, хто він, бо Ісус віддалився, оскільки на тому місці був великий натовп. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: «Ось ти став здоровим, вже не гріши, щоби чого гіршого не сталося тобі». Пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що це Ісус був тим, хто зробив його здоровим. І стали юдеї переслідувати Ісуса за те, що робив таке в суботу. Чи ми завжди розуміємо, чого бажаємо? І чи важливо розуміти, чого ми бажаємо? Про це сьогоднішнє Євангеліє. Звернімо увагу, що Ісус сам підходить до хворої людини і питає, чи ти хочеш стати здоровим? Ну та хіба ж Ісус не розумів, що там, у Витезді, люди лежали, очікуючи зцілення?
Яку ми чуємо відповідь хворого? В оригіналі, у грецькому тексті, а також у перекладах іншими мовами, відповідь починається звертанням: «Пане, не маю людини, щоб коли». Відсутнє стверджувальне «так». Але Господь питав, чи бажаєш, а не які перешкоди маєш. З відповіді людини на конкретне питання про її бажання слідує пояснення причин, чому хворий усе ще хворіє. Здається, що той чоловік ніби пам'ятав, навіщо там лежить, але сам вже нічого не знав, чого він хоче. Ця хвора людина лежала на ліжку, не могла самостійно рухатися, залежала від інших та їхнього бажання чи небажання віднести його до купальні. Образ хворого, який не знав, чого хоче, і залежав від бажання інших, це образ усіх людей, які скалічені тиском, контролем, надмірною опікою та гнітючими бажаннями інших. Образ тих, котрі не розуміють своїх власних бажань. Прикладів скалічення і залежностей не бракує. Наприклад, дорослий чоловік, який все ще живе з мамою, неодружений і нереалізований у житті, бо слідує її бажанням, а не своїм. Діти багатіїв, які впадають у різні залежності, наркотичні, алкогольні тощо, бо не знають, чого ще можна бажати, бо живуть під гнітом впливових батьків та їхніх бажань. Маю близьку знайому, у неї впливовий батько, який усе за всіх завжди вирішував, і тиском продовжує нав'язувати свої бажання. У дорослому віці моя знайома все ще не знає, чого хоче, не має життєвих цілей, пливе за течією. Хворий із Витезди також символізує людину, яка не має життєвої мети та сприймає себе як жертву обставин. Інколи жити чужими бажаннями легше. Звикаєш, що хтось буде вирішувати, а потім нести відповідальність.
Цей хворий у Витезді опосередковано перекладав провину на оточуючих, які не відносили його до купальні. То не він не певний, чи бажає одужати, то вони його не несуть, коли треба. Для порівняння згадаймо зцілення сліпого Вартимея з Євангелія від Луки. Ісус запитав сліпого: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» І отримав конкретну відповідь: «Щоб я прозрів». Порівняємо наслідки зцілення хворого з Витезди та сліпого Вартимея. Хворий пішов і розповів про Ісуса фарисеям. Сліпий Вартимей пішов за Ісусом, славлячи Бога. Чи важливо Богу наше розуміння, чого ми бажаємо? Впевнений, що так. Адже якщо немає мети, напрямку руху, то немає і руху. Втрачається час, життя, можливості, таланти, Божі плани для нас. Зрештою, можемо втратити доступ і до Небесного Царства. Бог дав нам вільну волю, щоб ми обирали власні цілі, шляхи та бажання. Коли не знаємо, чого бажаємо, то навіть не помічаємо змін у своєму житті. Хворий не подякував за зцілення, і не написано, що він зрадів цьому. Добра новина пролягає в тому, що навіть якщо я той хворий, скалічений над опікою батьків або живу бажаннями інших, не знаю, чого хочу і куди йти, уникаю відповідальності за своє життя, Ісус сам приходить до мене і допомагає своїм запитанням, яке вже містить відповідь. Чи ти хочеш? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.